Привіт всім підписникам та глядачам каналу. Сьогодні вам покажу невелику посилочку для підписника. Поїхали. І так, BMW M3 в білому кольорі. Це у нас Hot Wheels Premium серія з форсажу. Можете зацінити. Два види мерседесів E500 в червоному кольорі і сірому. Який колір вам більше подобається, можете писати в коментарях. І останнє, це в нас Lamborghini Urus в синьому кольорі з базових. От такий топчик. Ну, а я не перестаю нагадувати, якщо бажаєте замовити якусь машинку, Instagram, Telegram, зі мною можна зв'язатися, ну і все обсудити. От такі топчики в цій посилці. Дякую за перегляд. З вас лайк, ну а з мене нові посилочки.